Отже, як утворити заперечення з дієсловом to be в англійській мові? Все дуже просто. До am, is, are ми додаємо частку not. І тому я не є. I am not. Також ми можемо скоротити I'm not. Він не є. Як сказати англійською? Він не є. He is not. Він не є. He is not. Або ще може бути скорочення he's not. Або ми скорочуємо як he isn't. Таке ж саме ми будемо мати з she is not. She is not – це вона не є. Або ж скорочення she's not або she isn't. Вона не є. It is not. It is not. Це скорочення it isn't або it's not. Воно не є. Далі, як сказати англійською мовою ми не є? Ми не є. We are not. Ми не є, we are not. Скорочення we are not або we aren't. We are not або we aren't. Ми не є. Як сказати ти не є або ви не є? Ти не є або ви не є буде you are not. Скорочення you aren't або you are not. Отже, скорочення you aren't або you are not. Це буде ти не є або ж ви не є. Наступне. Як сказати англійською? Вони не є. Вони не є. Вони не є буде англійською they are not. They are not. Або they aren't. They are not. They aren't або they are not. Це вони не є. Пробуємо утворити заперечення з тими реченнями, які ми використовували на уроці 1, тобто в попередньому уроці. Як сказати англійською мовою «я не хлопець»? Я не хлопець.
I'm not a boy або I'm not a boy. Я не хлопець. Як сказати англійською мовою "я не блогер"? Я не блогер. I'm not a blogger. Або скорочення I'm not a blogger. Як буде англійською мовою "я не інженер"? I'm not an engineer. Я не інженер. I'm not an engineer. Скорочення I'm not an engineer. Я не кваліфікований інженер. Я не кваліфікований інженер. I'm not a qualified engineer. I'm not a qualified engineer. Інші приклади. Я не голодний. Як сказати англійською? Я не голодний. I'm not hungry. Я не голодний. I'm not hungry. Як сказати "я не втомлений"? Я не втомлений. I'm not tired. Я не втомлений. I'm not tired. Як буде "я не радий"? Я не радий. I'm not glad. Я не радий. I'm not glad. Як буде "я не запізнився"? Я не запізнився буде I'm not tardy. I'm not tardy. Я не запізнився. Як сказати "я не хворий"? Я не хворий. I'm not sick. I'm not sick. Я не хворий. Як сказати "я не в лікарні"? Я не в лікарні. I'm not in hospital. Я не в лікарні. I'm not in hospital. Я не в школі. Я не в школі. I'm not at school. Я не в школі. I'm not at school. Як сказати "я не на роботі"? Я не на роботі. I'm not at work. I'm not at work. Я не на роботі. Як перекласти "я не в парку"? Я не в парку. I'm not in the park. Я не в парку. I'm not in the park. Як буде "я не в спортзалі"? Я не в спортзалі. Я не в спортзалі буде I'm not in the gym.
I am not in the gym. Тепер спробуємо утворити заперечення з третіми особами he, she та it. При цьому подаємо варіанти скорочень. Він не є блогером. Як буде "він не є блогером" з варіантами скорочень? He is not a blogger. He is not a blogger. Або he isn't a blogger. Він не є блогером. Вона не є інженером. Різні варіанти скорочень. She is not an engineer. She is not an engineer. Або she's not an engineer. Або ж she isn't an engineer. Інші приклади. Джек не є красивим мужчиною. Джек не є красивим мужчиною. Jack isn't a handsome man. Jack isn't a handsome man. Джек не є красивим мужчиною. Мері не є симпатичною жінкою. Mary isn't a pretty woman. Mary isn't a pretty woman. Мері не є симпатичною жінкою. Він не є голодним. Він не є голодним. He is not hungry. He is not hungry. Він не є голодним. Вона не є втомленою. Вона не є втомленою. She is not tired. Вона не є втомленою. She is not tired. Мій друг не є радий. Мій друг не є радий. My friend is not glad. My friend is not glad. Мій друг не є радий. John is not tardy. Як перекласти це українською? John is not tardy. Джон не запізнився. John is not tardy. Джон не запізнився. А як перекласти українською? Jane is not sick. Jane is not sick. Ага, Джейн не хвора. Jane is not sick. Джейн не хвора. Він не в лікарні. Він не в лікарні. Як сказати англійською "він не в лікарні"? He is not in the hospital. He is not in the hospital. Він не в лікарні.
Вона не в школі. Вона не в школі. She is not at school. She is not at school. Вона не в школі. She is not at school. Вона не в школі. Мій друг не на роботі. Мій друг не на роботі. My friend isn't at work. Мій друг не на роботі. My friend isn't at work. Як сказати Джон не в парку? Джон не в парку. John isn't in the park. John isn't in the park. Джон не в парку. Як перекладемо Джейн не в спортзалі? Джейн не в спортзалі. Jane isn't in the gym. Джейн не в спортзалі. Jane isn't in the gym. Собака не велика. Вона не сердита. Собака невелика, вона не сердита. The dog isn't big, it is not angry. The dog isn't big, it's not angry. Кіт не маленький, він не білий. Кіт не маленький, він не білий. The cat isn't small, it is not white. The cat isn't small, it is not white. Кіт не маленький, він не білий. Стіл не в кімнаті, він не круглий. The table isn't in the room, it's not round. The table isn't in the room, it's not round. Стіл не в кімнаті, він не круглий. Не хмарно зараз. Як сказати, зараз не хмарно. It's not cloudy. Зараз не хмарно. It's not cloudy. Як сказати, зараз не гаряче. Зараз не гаряче. It's not hot. Зараз не гаряче. It's not hot. Як перекласти? Зараз не шоста вечора. Зараз не шоста вечора. It's not 6 p.m. Зараз не шоста вечора. It's not 6 p.m. Зараз не 10 ранку. Зараз не 10 ранку. It's not 10 a.m. Зараз не 10 ранку. It's not 10 a.m. Зараз не 10 ранку. Зараз не сьома година. Зараз не сьома година. It's not 7 o'clock. Зараз не сьома година. It's not 7 o'clock. А тепер спробуємо утворити заперечувальні речення з множиною we, you та they. При цьому подаємо варіанти скорочень.
Як перекладемо? Вони не є блогерами. Вони не є блогерами. They are not bloggers. They aren't bloggers. І they are not bloggers. Вони не є блогерами. They are not bloggers, they aren't bloggers, and they are not bloggers. Вони не є блогерами. Ти не є блогером. Ти не є блогером. You're not a blogger. You're not a blogger. You aren't a blogger. Ти не є блогером. You are not a blogger. You're not a blogger. І you aren't a blogger. Ти не є блогером. Ми не є інженерами. Ми не є інженерами. We are not engineers. We aren't engineers. We are not engineers. Ми не є інженерами. Ви не голодні. Ви не голодні. You are not hungry. You aren't hungry. You are not hungry. До речі, можна це також перекласти як ти не голодний. Вони не втомлені. Вони не втомлені. They are not tired. Вони не втомлені. They are not tired. Або they are not tired. Або they aren't tired. Вони не втомлені. Студенти не запізнилися. Студенти не запізнилися. The students aren't tardy. The students aren't tardy. Або the students are not tardy. Студенти не запізнилися. The students aren't tardy або the students are not tardy. Ці люди не хворі. Ці люди не хворі. These people are not sick. These people aren't sick. Ці люди не хворі. These people are not sick. Або these people aren't sick. Інші приклади. Пацієнти не в лікарні. Як ми скажемо? Пацієнти не у лікарні. The patients aren't in the hospital. The patients aren't in the hospital. Пацієнти не в лікарні. Як ми скажемо? Студенти не в школі. Студенти не в школі. The students are not at school. Студенти не в школі. The students are not at school. Як ми перекладемо? Мої друзі не на роботі.
Мої друзі не на роботі. My friends aren't at work. My friends aren't at work. Ми не в парку. Ми не в парку. We aren't in the park. Ми не в парку. We aren't in the park. Вони не в спортзалі. Вони не в спортзалі. They are not in the gym. Вони не в спортзалі. They are not in the gym. В коментарях складіть і напишіть 5 заперечень. Наступного разу будемо вивчати дієслово to be у питаннях. Нагадую, що підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!